Чи замислювались ви, яка порода собак настільки розумна, що здатна аналізувати ваші емоції та передбачати бажання ще до того, як ви їх озвучите? У цьому відео ми покажемо топ десять найінтелектуальніших порід у світі. Ви дізнаєтесь, хто з собак може не лише охороняти, а й рятувати життя, бути найкращим другом дітям і навіть працювати у поліції. Деякі з цих порід точно змусять вас здивуватись. Додивіться це відео до кінця, бо найцікавіше, як завжди, чекає в самому фіналі. І якщо у вас вже є собака з цього списку, напишіть у коментарях, чи справді вона така розумна, як кажуть. Дослідники з Канади склали перелік найбільш інтелектуально розвинених порід. Десяте місце займає австралійська вівчарка. У цій породі вдало поєдналися риси коллі та динго. Аусі має чудову вдачу. Вона ніжна, доброзичлива та життєрадісна. Ви майже не почуєте її гавкоту без серйозної причини. Цей собака має сильну трудову етику та завжди відповідально ставиться до завдань. Вона чудово справляється з пастушими функціями, охороною великих територій, порятунком людей і навіть пошуком заборонених речовин, якщо пройти спеціальне навчання. Ця порода створена для постійної праці, що приносить людям велику користь, тому її енергійність просто вражає. На дев'ятому місці – ротвейлер. Це врівноважений, міцний собака з потужною статурою. У кожному його русі відчувається сила, впевненість і сміливість. Восьма позиція – папільйон. Назву порода отримала завдяки формі вух, схожих на крила метелика. Це невичерпне джерело радості, життєвої енергії та активності. Їй важко всидіти на місці. Якщо ви мешкаєте в приватному будинку, вона займатиметься своїми справами у дворі, може навіть полювати на мишей або щурів. Якщо ж живете в квартирі, папільйон із задоволенням долучиться до всіх домашніх занять, від прибирання до розмов на кухні. Незважаючи на невеликі габарити, цей собака може бути добрим охоронцем. Сьоме місце посідає лабрадор-ретрівер. Його цінують не лише за корисні якості, а й за добру вдачу. Це відкриті, щирі та дуже товариські тварини. Для них головне – теплі стосунки з родиною. Вони вірні господареві, люблять бути поряд і проводити з ним кожну мить. Лабрадори добре ставляться навіть до незнайомих людей. Якщо від них не йде небезпека, собака скоріше проявить дружелюбність, ніж настороженість. Можна сказати, що лабрадори з самого початку налаштовані до людини позитивно, допоки не з'явиться вагома причина думати інакше.
Шосте місце – шотландська вівчарка або шелті. Незважаючи на поширену думку, це не просто зменшені коллі, а окрема порода зі своєю історією. Вони рухливі, грайливі, потребують частих прогулянок і турботи про шерсть. За характером це чудові компаньйони, вірні та доброзичливі. Вони легко стають повноправними членами родини. Ці собаки надзвичайно активні і добре ладнають з дітьми. П'яте місце займає доберман. Це надзвичайно яскрава та сильна особистість. Щоб порода розкрилася повністю, важливий не лише догляд, а й здорова атмосфера в домі. Існує хибна думка, що добермани не дуже розумні. Насправді, вони просто потребують систематичного виховання. Без цього собака стане некерованим. Добермани – це дуже активні, здатні надійно захистити свого господаря. Водночас вони спокійні до сторонніх і ласкаві з дітьми. Четверте місце – золотистий ретрівер. Його особливості – уважність, спокійна вдача, відкритість до навчання та висока працездатність. Він завжди прагне допомогти, не проявляє агресії ні до інших собак, ні до незнайомців. Ця порода відома своєю терплячістю, особливо в спілкуванні з дітьми. Голден-ретриверів часто використовують як собак-помічників для незрячих або для терапевтичних цілей. Це ідеальний варіант для родин з дітьми. Процес дресирування не викликає труднощів. Третє місце – німецька вівчарка. Це визнаний лідер серед найрозумніших, найвідданіших і найкраще навчених собак. Їх активно використовують у поліції, прикордонних службах, рятувальних операціях. В домашніх умовах вони охороняють сім'ю, майно і дарують власникам щиру любов. Німецька вівчарка тонко відчуває людину, а господаря ще до того, як той щось скаже. Друге місце. Срібло – пуделі. Ці собаки здатні набагато більше, ніж просто розважати в цирку. Колись вони навіть працювали рятувальниками, прекрасно плавають і можуть витягнути людину з води. Пуделі бувають різних розмірів, від мініатюрних до великих. Найбільші особини здатні стати відмінними захисниками. Незважаючи на витончену зовнішність і оригінальні стрижки, це не ніжні й полохливі істоти. Вони товариські, активні і дуже люблять ігри і рух. І перше місце в рейтингу займає бордер-коллі. Це вірний, невибагливий собака, який поєднує в собі охоронця, пастуха і найкращого друга. За рівнем інтелекту його порівнюють з чотирирічною дитиною. Ці собаки здатні розпізнавати емоції, аналізувати ситуації, піднімати настрій господарю. Вони глибоко відчувають емоційний стан людини і швидко на нього реагують. Веселі, доброзичливі, вони люблять бігати, гуляти, ані трохи не проявляючи агресії. Перехожих ігнорують, вони зосереджені на людині, з якою живуть. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк.
Підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про собак. А в коментарях напишіть, яка порода з топ десять вразила вас найбільше, або яка є у вас вдома. Можливо, саме ваш чотирилапий друг мав би бути в цьому рейтингу. До зустрічі у наступному відео.